Дорогі мої першокласники, запрошую на урок навчання грамоти. Зараз у нас урок письма. І почнемо ми його із гри. Треба відповідати буде коротко. Так чи ні? І перше питання. Першокласники ходять до школи. Так чи ні? Ні, на жаль. Ми можемо сказати, що першокласники вчаться в школі. Тоді буде так. Але поки війна, дітки, ми не можемо ходити, на жаль, до школи. Онучка старша за бабусю. Заєць мостить гнізда на сосні. Рак живе у річці. Лікар лікує хворих. Огірок – це овоч. Метелик – це птах. Корова їсть траву. З молока виготовляють йогурт. Вовк живе у зоопарку. Човен пливе по річці. Кіт ходить у магазин по рибу. Собака – це свійська тварина. Сподіваюся, що всі правильно відповіли на, на питання до цієї гри. Треба було відповісти так чи ні. А зараз я вам пропоную лічилочку, послухаємо її та пригадаємо, які слова ми сьогодні з вами вчили на уроці читання. Пам'ятаєте, ми ознайомились зі словами, якими називають кількість предметів. Вони відповідають на питання «скільки» або «який, яка, яке» по порядку. Ну що, готові? Слухайте. Лічилка. Написала її для нас Леся Вознюк. Раз – метелик, два – жучок, три – невтомний павучок, а чотири – бабка спритна, п'ять – то сонечко привітне, шість – потішний світлячок, сім – то джмелик дивачок, вісім – бджілка трудівниця, дев'ять – мушка танцівниця, десять – коник-стрибунець. Тут лічилочці кінець.
Пригадайте, які комашки відповідали кожній цифрі, кожному числу у цій лічилочці. Першим хто у нас був? Метелик. Другий. Хто це такий? Мурашка, мабуть. Третій – павучок. Четверта була бабка. Далі, а п'ятим було жучок сонечко. Шостим, хто це такий? Муха, мабуть. А сьома бджілка-трудівниця. А восьма, а це хто такий? Не пам'ятаю. Тоже, теж схоже на, на, на бджілку, яка медком ласує. А дев'ятим, ну, мені схоже на комара. А десятим коник-стрибунець. Давайте зараз ще раз назвемо всі ці числа, всі слова, які відповідають на питання «скільки?». Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер який чи яка по порядку? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Зараз я вам пропоную провести вказівним пальчиком у повітрі такі доріжки. Перша доріжка, дивіться, мабуть, друг на самокаті мчить до друга. Проведіть, будь ласка, пряму таку лінію, пряму доріжку вказівним пальчиком. А це вже хлопчик мчить по дорозі. Але чомусь така дорога така цікава. Чи зможете ви її провести? Ану, спробуйте. Наступна дорога теж, будь ласка, вказівним пальчиком. Вгору, вниз, вгору, вниз. І рухаємося до вокзалу. Так, наступні доріжки.
Приготувалися? Перша хвиляста, друга хвиляста. Далі ось такі доріжки теж хвилясті, але вже більш такі хвильки виражені. Перша, друга. А тепер подивимося, бабка летіла до очерету такими петлями, бачите? Давайте спробуємо таку лінію намалювати. Так, так, так. Проводимо далі. Наступна лінія: метелик летить до квіточки, теж петлі, але вони внизу, бачите, вниз йдуть. Так, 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 так. А тепер треба пальчиком лівої руки пройти по слідах ведмедика. Давайте. Яскраво, щоб було, щоб вам було цікавіше. Давайте ще раз. А тепер пальчиками правої руки пройдемось. Топ, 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 топ. Ну, а зараз ми повторимо, як правильно сидіти. Подивіться на малюночок, сядьте правильно, як хлопчик. І повторимо наш віршик. Зошит свій я відкриваю і під нахилом кладу. Олівця ось так тримаю. Сяду рівно, не зігнусь. До роботи враз візьмусь. І перший малюночок у зошиті у вас на сторіночці сім. Давайте спочатку попрацюємо та повідповідаємо на питання «скільки?». Давайте швиденько таке бліц-опитування. Скільки сонечок на небі? Скільки хмарок? Скільки зайчиків? А скільки колобків? Скільки ялинок?
На якій по порядку ялинці дві шишки? На якій по порядку ялинці п'ять шишок? А на якій три? Скільки жучків сонечко на цьому малюнку? А скільки камінців на доріжці? Молодці! А тепер візьміть свої кольорові олівці та розфарбуйте цей малюночок. Для цього треба поставити відео на паузу та пригадати пісеньку Колобка. Пам'ятаєте? Пригадайте її та поспівайте. Наступне завдання. Ми бачимо на цьому, на цих малюночках дари осені. Уже восени достигає виноград, спіють грушки та яблучка. Яке ж завдання у вас, дітки? Спочатку, сильно натискаючи олівець, але щоб не зламати, треба відчути, наскільки сильно можна натискати його. Треба обвести всі контури на цьому малюночку. А потім взяти кольорові олівці і, не натискаючи, легесенько-легесенько, треба розфарбувати. Давайте зробимо грушку нашу жовтою, а яблучко червоним, а виноград фіолетовим. Ну і, звісно ж, зеленими листочки. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте це завдання. Ну а зараз пальчикова гімнастика. Пам'ятаєте віршик? Ми писали, ми трудились, наші пальчики стомились. Треба їм відпочивати, щоб красиво написати. І нас з вами чекає ось таке завдання. Продовжуємо працювати в зошиті на сторіночці сім. Перший рядочок. Хто вже знає букви, здогадався, буква С. Подивіться, будь ласка, звідки ми починаємо писати.
Чому ми зараз її пишемо? Тому що вона є елементом деяких букв. Тому навчимося спочатку писати її як елемент. Зараз обводимо по контуру, а потім дописуємо до кінця. А тепер в інший бік малюємо такі маленькі півкола і дописуємо до кінця. Наступний рядочок. Подивіться, звідки треба починати. Звідси. Отак. Раз і два. Бачите, ось крапочка, де треба починати? Така більш жирна. Раз і два. Повернулися до цієї крапочки. Малюємо отакі овали. А із середини рядка такі ж овали, але меншого розміру. Вони мають поміститися в оцей вузенький рядочок. Скоро ми з вами познайомимося, як же називаються всі оці лінії у вашому зошиті. Переходимо до наступного потім рядочку. Пишемо великий півовал, а біля нього маленький півовал. Знову ж великий півовал, маленький півовал. До кінця рядочка. Наступне. Маленький півовал, потім з'єднання і ще один маленький півовал, як наче вони за ручки тримаються. Потім дві палички маленькі похилі. Знову два півовали, дві маленькі похилі палички. І так продовжуємо до кінця рядка. І останнє завдання, вибачте, великий півовал, поруч маленький півовал. Великий, маленький. Пишемо олівцем для того, щоб потім, якщо вам не сподобається якийсь елемент, ви могли його витерти і написати красивий. Ну що, я бажаю вам успішної роботи, а після цього ви зможете трішки розімнутися.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх.
Ну що, сподіваюся, що ви відпочили, а зараз у вас є час пообідати, а потім на наступних уроках вас чекає корекція та лікувальна фізкультура.